Всім привіт-привіт! Розбираємо сьогодні домашнє завдання по темі пропорцій. А, так, і тут перше завдання, за яких чисел можна скласти пропорції. Ми беремо і просто перевіряємо, як ми можемо так їх, типу, як переставляти, і е, будуть виходити ніби рівні добутки в цих числах. Бо ми пригадуємо, що ж таке пропорція. Так, це у нас коли є два рівних відношення між собою. Ось, два числа один до одного, типу, як діляться, і виходить однакове число. І як ми можемо перевіряти цю пропорцію, якщо ми помножимо між собою ось такі крайні числа, то от їхній добуток має бути рівний. Тобто А помножити на D має бути те саме, що B помножити на С. Тому ось в номері один просто беремо і перевіряємо, ну, всі варіанти, які є. Ось візьмемо, наприклад, варіант А. Тобто там у нас є числа три, два, вісім і сім. Тобто я отак беру і думаю, ну, що я можу, типу, два числа помножу. Наприклад, там три на два і сім на вісім. Буде одне і те саме? Ну, та не буде. І так от беремо собі і представляємо, там два на сім, ой, два на вісім, три на сім. Буде те саме? Ну, та ні, да, там шістнадцять, там двадцять один. Тут такі легенькі циферки можна брати, це множити, там так само, не знаю, два на сім, три на вісім. Тобто так ви берете, множите і перевіряєте, чи буде виходити щось рівне, чи ні. Давайте таку прям розпишу. Тобто не дорівнює. Там три на вісім, чи буде це те саме, що два на сім? Не буде. А, там три на сім, чи буде це те саме, що два на вісім? Не буде. І ось так ми, типу, ну, перевіряємо, тобто так, тако кожні, типу, варіанти, які тут можна скласти, ну, не підходить. Наприклад, далі так само з Б, ось десять є, три, п'ять, дев'ять. Тобто так само беремо, множимо там десять на три, тридцять, там, п'ять на... Ну, і тобто так ми собі беремо і дивимося, який же варіант нам тут підходить. Ну, я, наприклад, вже ось так дивлюсь, і, е, ну, тобто, там отут в Б щось в мене не виходить ніяким чином. Ну, перевіряємо тако просто по порядку. Тут що у нас теж щось таке виходить. Та, ну, хоча можна, типу, спробувати, умовно, там, чи буде дванадцять на п'ять, те саме, що чотирнадцять на чотири, перемножити і перевірити, чи виходить, чи ні. Тобто ви тут берете, просто підставляєте. Але, наприклад, ось я вже бачу, отут є п'ятнадцять на вісім, а я знаю, що це буде, ну, бо тут є варіант п'ятнадцять і вісім, і я знаю, що це буде сто двадцять. І є варіант сорок і три, а з чотири ж на три теж дванадцять, значить це буде теж сто двадцять. І все, значить тут вже виходить. Тобто отак беремо і перевіряємо. Тобто п'ять на вісім те саме, що сорок на три. І все, це значить пропорція. Тобто ви отак шукаєте, які ж числа тут помножаться і вийде, типу, однаковий результат.
Ось. Ну і тут із всіх цих варіантів єдиний підходить нам варіант Г. Так само ви могли перевіряти би діленням, але ну, ділення то трошечки важче. Тому, ну, типу там що? Ем, ну, тобто так, це важче. Легше ось так просто взяти і е, ну, перемножити, тому що множення якесь таке легше діє, як ділення. Окей, ну йдемо далі, бо це таке завдання більше на просто да, перевіряємо всі відповіді, які підходять, знайти невідомий член пропорцій. Тут же цікавіше, маємо пригадати ось цю властивість. Так, як ми шукаємо невідомий член з пропорції, ось є в нас невідомий член, тобто ми записуємо ось тако тоді y дорівнює, відразу пишемо дріб, знизу записуємо ось то число, яке по діагоналі, тобто знизу буде чотири в знаменнику, а всі інші числа перемножаємо. Тобто п'ять на дванадцять. І, наприклад, я відразу бачу, що я можу скоротити дванадцять на чотири. Так, і то, і то ділиться на чотири, значить тут один, тут три, і залишається п'ять на три – п'ятнадцять. Ну, там можна п'ятнадцять перших, типу це ж все одно буде п'ятнадцять, тому вся відповідь буде п'ятнадцять. Ось, наприклад, далі номер три. Також нам тут треба знайти невідомий член пропорції. вісім третіх дорівнює шістнадцять на х. Насправді ви тут можете, ну, тобто ви можете також множити крайні числа, так само, як тут могли би множити, типу, чотири ігрек дорівнює п'ять на дванадцять, але набагато легше, якщо ви зразу запам'ятаєте ось так, як цим дробом записувати, тому що там от відразу ви можете скоротити, ну і менші просто числа, ну, будете множити. Навіщо вам бага-, великі якісь числа множити між собою? Тому ось тут зразу беру, так переписую, щоб мені було легше. І за, ті, за тою самою логікою, тобто ділю на член, який по діагоналі, а все інше множу. Тобто х дорівнює ділю на вісім, а все інше множу. І все, тут, тут так само можу скоротити, тобто шістнадцять можу поділити на вісім. Так буде тут два, тут один, і три на два – шість. І все, розв'язали. Тобто, от набагато це швидше, якщо запам'ятаєте ось тут ось це таке правило. Далі, четверте, також тут треба знайти невідомий член пропорції. Тут от я навіть можу відразу і записувати його не через дві крапочки, а через рисочку, типу три ікс шістнадцятих дорівнює двадцять сім тридцять шостих. І все. Ну мені вже отак воно типу виглядає легше. Тут шукаємо тепер три ікс, тут трошечки воно таке важче. Але за тою самою логікою, тобто ділимо на тридцять шість, а все інше множимо. Тут, наприклад, що ми тут множимо? шістнадцять на двадцять сім. Наприклад, тут можна скоротити відразу, от, наприклад, шістнадцять і тридцять шість на чотири.
Так, тут тоді залишиться шістнадцять поділити на чотири – чотири, тридцять шість поділити на чотири – дев'ять. двадцять сім і дев'ять можна скоротити на дев'ятку, в принципі. Так, тут один, тут тоді три. І залишиться у нас ще три ікс дорівнює, тут лише у нас чотири на три, ну і поділити на один, це ж буде те саме, типу чотири на три. чотири на три – дванадцять, дванадцять ніби поділити на один – дванадцять. Ну і тут тоді ділимо на три. Тако можу це записати через рисочку, що ми ділимо на три. Ну і дванадцять поділити на три – чотири. Все, х дорівнює чотири. Розв'язали. Якось ось так. Добре, номер п'ять. Номер п'ять. У чотириста кілограмів сплаву міститься сто сімдесят шість кілограмів міді. Скільки кілограмів міді міститься у триста двадцять п'ять кілограмів сплаву? А, тут я вже так бачу відповіді якісь такі гарні. Хоча, думаю, у нас мало тут вийти гарна відповідь. Окей, записуємо коротку умову. Що мені тут дано? Дано у чотириста кілограмів, тут записую, що чотириста кілограмів там сплаву, можна, в принципі, це і без слів писати, а зразу там чотириста кілограмів сплаву, це у нас там є сто сімдесят шість кілограмів міді. Скільки кілограмів міді, тобто невідомо, да? Можна зразу х кілограмів міді, ми її маємо знайти. Відразу мідь під міддю, сплав цілий під сплавом. У триста двадцять п'ять кілограмів сплаву. І за тою самою логікою, тобто це в мене та сама пропорція. Ви можете, звичайно, ну, шукати через, там, шукати, скільки в одному кілограмі сплаву є там кілограмів міді, але я просто так швиденько пояснюю, тобто як через ось цю пропорцію розв'язувати. От, і ми просто, типу, відразу за цією самою схемою триста двадцять п'ять множимо на сто сімдесят шість і ділимо на чотириста. Ну, тут, умовно, відразу можна триста двадцять п'ять і чотириста поділити на п'ять. Можемо, наприклад, навіть стовпчик зробити разом з вами. триста двадцять п'ять поділити на п'ять. То я ділю тридцять на п'ять, беру по шість, двадцять п'ять, п'ять. шістдесят п'ять, значить, в мене залишається, якщо я поділю. Ділимо чотириста на п'ять, сорок поділити на п'ять, вісім, ну і нуль, вісімдесят. О, можу ще поділити шістдесят п'ять на п'ять, вісімдесят на п'ять. Тут можна, ну, давайте, в принципі, стовпчик. Я отак вам буду шістдесят п'ять на п'ять, тобто ділимо шість на п'ять. один, віднімаємо п'ять, один, п'ятнадцять, тобто ділю п'ятнадцять на п'ять, три. Віднімаю, тобто виходить тринадцять тут у мене взагалі. І ще ми вісімдесят ділимо на п'ять.
Тобто, ось, розписую, беру по одному, так, віднімаю п'ять, три, нуль, тридцять поділити на п'ять, шість, тобто шістнадцять. От тут залишається шістнадцять. Насправді, от мені так виглядає, що от пам'ятаємо ознаки подільності, які ми нещодавно з вами вивчали, тобто сто сімдесят шість і шістнадцять закінчується на шість, тобто воно точно поділиться на два. Якщо ви бачите більше число, ви можете ділити відразу на більше число, але, ну, умовно, типу, навіть якщо ви бачите щось менше, то теж на нього можна ділити. От, умовно, ділимо на два. Тобто сто сімдесят шість поділити на два. Беру сімнадцять, ділю сімнадцять на два, це по вісім вийде в мене, да, бо шістнадцять тут поміститься. Піднімаю, о, знову шістнадцять, значить вісімдесят вісім буде. Значить, ми скоротили на два, залишилося вісімдесят вісім. Ну, шістнадцять поділити на два вже можна усно, так, це буде вісім. О, вісімдесят вісім і вісім можна також скоротити на вісім, правда ж? Тут залишиться одинадцять, а тут один. Ой, так багато у нас скорочень вийшло, але зато вже дійшли до такої найменшої відповіді, тобто у нас залишилося в чисельнику вгорі тринадцять одинадцятих поділити на один. До речі, дуже легка є схема, як множити на одинадцять, до речі, мені здається, я вже її десь пояснювала. І точно, напевно, би мала би згадувати про неї на уроці, але тут буде отак. Тобто легко я беру, записую один, три, бо тринадцять ми множимо, а посередині їхню суму чотири, значить сто сорок три. Ну, перших це ж буде сто сорок три. Все, ми розв'язали завдання. сто сорок три буде відповідь, тоді Б. Ось і все. Тобто якось так ми то розв'язуємо. Через звичайну пропорцію, але можна було би, ну, ще шукати там через ці інші способи. Ну, тут там знаходитися тільки в одному кілограмі сплаву міді і так далі. Так, окей, шосте. А, за виробництво за десять днів, відразу, тобто зразу десять днів виробляє сорок два дрона. Скільки дронів? Да, значить, зразу от я читаю, скільки дронів, х дронів пишу, буде виготовлено за двадцять п'ять днів. Все, зразу як знайти х? Ділю на десять, поділю на те число, яке по діагоналі, все інше множу. Наприклад, відразу бачу, тут можу скоротити двадцять п'ять і десять на п'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять – п'ять, десять поділити на п'ять – два. Можу, наприклад, сорок два і два скоротити, сорок два поділити на два – двадцять один, а, тут один, ну і далі просто множимо двадцять один на п'ять, можна, до речі, теж в стовпчик. двадцять один на п'ять, один на п'ять – п'ять, два на п'ять – десять. сто п'ять. Все. сто п'ять дронів виготовиться. І все, відповідь тоді Д. Якось так. Тобто, от всі-всі задачі ми тако максимально швиденько розв'язуємо і точно не губимося в умові. Маса печива п'ятнадцять кілограм.
а маса коробки шістсот грам. Знайди відношення маси е, печива до маси коробки. Тобто ми маємо, угу, значить, от відразу я можу собі, це в мене печиво, це у мене стільки грам коробки. Щоб знайти відношення чогось до чогось, я маю тоді, виходить, печиво поділити на масу коробки. Але зверніть увагу, що в нас тут є, типу, є, ну, щось в кілограмах, а є щось в грамах. Так, такого не може бути. Ми маємо все його зводити до чогось спільного. Е, перше, тобто пригадаємо такі основні умови. Тут у мене є кілограми і грами. Ну, можемо, наприклад, напевно, легше буде кілограми переводити в грами, тому що грами ж вони менші, да, за кілограми. Пригадаємо, що в одному кілограмі скільки ж у нас є грам? У нас є тисячу грам. тисячу грам. Значить, тут у нас є, навіть, от дивіться, можу теж через пропорцію. У мене тут є зараз п'ятнадцять кілограм, а я маю знайти скільки ж то грам. Тобто маю поділити на один, а все інше помножити. п'ятнадцять на тисячу, п'ятнадцять тисяч. Тобто вже ось тут у мене не п'ятнадцять кілограм, да, а вже ми перевели, що це п'ятнадцять тисяч грам. Окей, і тепер ми маємо поділити печиво на коробку. Тобто ми маємо п'ятнадцять тисяч, бо тепер і то, і то в грамах, поділити на е, шістсот. Ну, можна, насправді, ось якщо я його запишу через дріб, тут буде легше, бо я відразу його так буду по порядку скорочувати. Тобто скорочу по два нулика, далі сто п'ятдесят, ну хоча тут можна насправді і просто стовпчик, типу сто п'ятдесят на шість. Давайте. А можна просто, типу, ділити, умовно, спочатку на, там, на два можна поділити, ну, тобто тако його скорочувати по порядку. Але тут, в принципі, такі вже числа залишаються, просто ми, типу, прибрали нулики і залишається сто п'ятдесят поділити на шість, тобто беремо по, скільки, по два, так, бо два на шість це дванадцять, віднімаємо три, тридцять, поділити на шість, п'ять. тридцять, все, доділили. Тобто ми тут мали би сто п'ятдесят поділити на шість, і це вийшло двадцять п'ять. Тобто відношення маси печива до маси коробки двадцять п'ять, відповідь А. Все. Тобто тут обов'язково маємо переводити, якщо там є, ну, грами до кілограм, ми не можемо записати як відношення. Тобто і то, і то має бути в грамах, або і то, і то в кілограмах. Також у вас тут от вже в майбутньому, в дев'ятому, є метри і сантиметри, будемо їх теж переводити до чогось одного. Так, ми номер вісім, це якраз от Тут, наприклад, далі у нас п'ятдесят купальників, і там і то, і то в метрах. п'ятдесят купальників, необхідно нам шість метрів тканини. Скільки таких купальників? Х купальників. Потрібно, можна пошити за дев'ять цілих шість десятих метрів. Тобто також ми можемо знайти, скільки там метрів, ну, скільки метрів потрібно для одного купальника. Е, чи скільки купальників ми можемо пошити за один метр. Тобто тут, ну, як кому зручно, але ми так швиденько через пропорцію. Просто я так на цьому наголошую, бо якщо ви розв'язуєте за іншим методом, тобто це навпаки краще. Ну, тобто нічого тут такого нема, можете розв'язати за ну, тим, як ви там собі бачите. От, наприклад, відразу я можу е, скоротити тут п'ятдесят і шість, можу поділити і то, і то на два. Тут вийде три, тут вийде двадцять п'ять. Що тут далі? Ну, вже все, та? Нічого такого гарно не скоротимо, значить беремо і множимо в стовпчик. Що тут насправді можна було і не скорочувати, такі у нас негарні числа вийшли. Ну. Окей, множимо. А, пригадуємо табличку множення. п'ять на шість, це у нас тридцять, я нуль пишу, три пам'ятаю. два на шість – дванадцять, плюс три – п'ятнадцять. дев'ять на п'ять – сорок п'ять, значить п'ять пишу, чотири пам'ятаю. два на дев'ять – вісімнадцять, плюс чотири – двадцять два. Все, виходить нуль, п'ять плюс п'ять – десять, один плюс два – три, плюс один – чотири і два. І рахую, скільки в мене ж було чисел після коми. Ну, було в загальному одна, так? Одна цифра після коми, бо лише ось ця одна шестірка була після коми. Значить, далі я, ну, так і в мене залишається лише одна цифра після коми. Тобто ззаду я тако вираховую одну цифру після коми, і значить, в мене кома має ось тут стояти. Ну, це по факту не типу не двісті сорок цілих нуль десятих, а просто двісті сорок, бо ж той нулик нічого нам не змінює. Тобто ось так виходить, тут, значить, двісті сорок, і тепер ми маємо двісті сорок поділити на три. Ну, насправді тут можна просто двадцять чотири поділити на три. Так, все ж у нас табличка множення, це буде вісім. І просто, типу, нулик дописати, вісім десятих. Все. Це і буде відповідь. Тобто відповідь Г. Окей, номер дев'ять. Номер дев'ять. Чому дорівнює значення поданого відношення? Тут я вже попередньо казала, що в нас, типу, має бути, якщо є метри, то мають бути метри. Якщо є сантиметри, то ну, мають бути сантиметри. Тобто або метри до метра, або сантиметри до сантиметрів. Ну, тут пригадуємо, що у нас, ну, теж яке Що один метр у нас має сто сантиметрів. Так? Значить, ну, зводимо, ну, легше записати, що дванадцять метрів, скільки це сантиметрів. Так само можу от через ту саму пропорцію, тобто х, ну, або кому легко, просто зразу там тут множимо дванадцять на сто. дванадцять на сто, просто два нулика дописую. Тобто це, грубо кажучи, те саме, що тисячу двісті сантиметрів поділити на сорок вісім сантиметрів. Ну і беремо, ділимо стовпчик. Що ще робити? тисячу двісті поділити на сорок вісім. Я, до речі, не знаю, чи я в майбутньому теж буду так розписувати по стовпчику. Подивимось. Ви мені кажіть, чи от треба вам тако розписувати по стовпчику і нагадувати, як отак ділити постійно. Чи це, ну, я можу не розписувати. Так, отже, тобто беремо тут по скільки. Ну, одинички замало, двічки замало, сто двадцять зразу. Думаємо, скільки разів сорок вісім поміщається в сто двадцять. Ну, мені так здається, що два, але умовно, щоб не здавалося, можна точно перевіряти. І ви краще перевіряйте собі, наприклад, отак, додаючи. Це можна робити і усно, можна робити отак в стовпчик собі. Ну, як кому зручно. Хто як вміє, хто як може. Тобто от я додаю вісім плюс вісім – шістнадцять, шість пишу один, пам'ятаю, чотири плюс чотири – вісім, ще плюс один – дев'ять. От, ну, вже є дев'яносто шість, ну, може ще поміститься, може не поміститься. Ну, швидше за все не поміститься, але... Е, порахуємо. вісім плюс шість – це у нас чотирнадцять, чотири пишу один, пам'ятаю. Далі дев'ять плюс чотири – тринадцять, плюс один – чотирнадцять. І вже аж сто сорок чотири, ну, вже трохи забагато. Тобто у нас тут поміщається в сто двадцять, в нашу ось цю цифру сто двадцять, сорок вісім лише два рази. Да, і це буде дев'яносто шість. Тобто ось ви по факту цим множенням зразу собі спрощуєте далі розрахунок. Віднімаємо, позичаю, так, бо нуль мінус шість я не можу відняти. Позичаю, десять мінус шість – чотири. Ну і тут було один, залишається тоді одинадцять мінус дев'ять – два. Значить двадцять чотири. Ну, беру, далі тоді списую нулик. І що, в мене тут є до сто сорок чотири, я дорахувала, рахую, значить тоді далі. Плюс ще сорок вісім, вісім плюс чотири – дванадцять, два пишу один, пам'ятаю, чотири плюс чотири – вісім, плюс один – дев'ять, і ще один. Ну, якраз, напевно, ще один десь у місяця, порахуємо. два плюс вісім – десять, нуль пишу один, пам'ятаю. чотири плюс дев'ять плюс чотири – тринадцять, плюс один – чотирнадцять, чотири плюс один, пам'ятаю, і якраз двісті сорок. Ну, рахуємо, скільки разів це я додала. Тобто тут один, два, три, чотири, п'ять. п'ять разів, значить двадцять п'ять. Все, двісті сорок. Все, значить, е- тут буде двадцять п'ять сантиметрів. Ось, і важливо, що ми, типу, ну, перевели. Тобто, бачите, там у нас, у вас є відповіді, типу, в метрах, в дециметрах, а ми саме обираємо двадцять п'ять сантиметрів, не метрів, тому що ми перевели все в сантиметри. Тобто тут відповідь А. Окей, далі, десяте.
Е, Тут головне, до речі, правильно прочитати, тому що багато хто це неправильно читає. Зараз подивимося, чи я правильно прочитаю. Маса десяти однакових деталей, десять деталей, так, становить вісімнадцять кілограмів. От я зразу собі записую таку коротку мову. Якою буде маса двадцяти п'яти, не двадцяти, а двадцяти п'яти таких самих деталей? За двадцять п'ять деталей і невідома маса. Да? Ну і беремо, просто записую, щоб знайти х, маю поділити тоді на десять, а все інше перемножити двадцять п'ять на вісімнадцять. Відразу також скорочую, наприклад, двадцять п'ять і десять можна на п'ять поділити, тут п'ять, тут два, два і вісімнадцять можна скоротити, тут один, тут дев'ять, ну і п'ять на дев'ять – сорок п'ять. І ви таки записуєте просто сорок п'ять число. Тобто все, це от така от ваша відповідь. Добре, одинадцяте. У вимаг... в зоомагазин закупили пачками котячого та собачого корму у відношенні чотири до одного. Вкажіть число, яким може виражатися загальна кількість пачок котячого та собачого корму. Я записую, знову ж таки, коротку мову. Тобто в мене є ось котячий корм і собачий. І сказано у відношенні чотири до одного. І сказано спочатку про котячий і про четвірку. Значить, четвірка до котячого, а одиничка до собачого. І завжди ми тут дописуємо всі ікси, так? Тобто котячого є ніби в нас зараз чотири ікс, собачого один ікс. І питання, вкажіть число, яке може виражатися загальна кількість пачок котячого та собачого корму. Тобто загальна кількість – це то, скільки ж його є разом. А разом є його можна додати чотири ікс плюс один ікс, це буде п'ять ікс. Тобто разом їх є п'ять ікс. І ж тоді питання, от, ну, по факту, от чому може дорівнювати п'ять ікс? Ну, пачки ми ж ми не можемо купити там, ну, хоча, типу, пів пачки, ну, я сумніваюся, та, в магазинах зазвичай ж продається, типу, типу, там, чіпси, можеш купити одну пачку, дві пачки, пів пачки чіпсів ти не можеш купити. Так само з кормом працює, типу, ми не можемо так, ну, прям, ну, це хіба, типу, якийсь такий на <laughs> роздрібна торгівля, але ми вважаємо, що не можемо. Тому ми тут обов'язково маємо знайти тоді число, яке просто ділиться на п'ять. Тому що тут п'ять множиться на якесь число. Коли п'ять множиться на якесь число, завжди ж в нього в кінці буде або п'ять, або нуль. Правда? Ну, на що би ми не множили ту п'ятірку, на яке б число, все одно в кінці вийде або п'ять, або нуль. Ну, а в нас тут п'ять або нуль є лише відповіді Б, сорок п'ять. Тому лише вона нам і підійде. Все, все інше не підійдуть. Окей, дванадцяте. Тобто тут то просто треба було методом виключення розв'язати.
три D-принтер будує будинок за п'ять діб. Яку найбільшу кількість будинків може надрукувати три D-принтер за десять тижнів? Тобто, грубо кажучи, да, він друкує один будинок за п'ять діб. Яку найбільшу кількість будинків, х будинків, він може надрукувати за десять тижнів? І тут знову ж таки, у нас є дні, а є тижні, має бути щось однакове. Тобто переведемо, скільки ж в нас є, ну, в десяти, десяти тижнів днів. Один тиждень має скільки днів? Ну, має сім днів. Думаю, це ви мали би знати. Точно, якщо там з метрами, кілограмами важко, то тут один тиждень у нас дорівнює сім днів. Ну, а тоді десять тижнів. Тут навіть, я думаю, можна і без пропорцій, хоча можна і з пропорцією розв'язати, тобто сімдесят днів. Так, тобто питання, скільки ж він може надрукувати за сімдесят днів. І, знову ж таки, просто, щоб знайти х, множимо тоді один на сімдесят і ділимо на п'ять. Тут можна поділити сімдесят на п'ять, можна, наприклад, це зробити в стовпчик. Поділити на п'ять, тобто ділю сім на п'ять. По одному беру, віднімаю два, двадцять, двадцять на п'ять, чотири. Тобто чотирнадцять будинків він побудує. Все, відповідь чотирнадцять б. Якось отак. Окей, тут вже останнє завданнячко два. У класі тридцять учнів. Із них вісімнадцять дівчатка. Яку частину учнів становлять хлопчики? Ну, тобто у нас є дівчатка, є хлопчики. Дівчаток є вісімнадцять, да, хлопчиків невідомо, але сказано, що разом їх є тридцять. Тобто, ну, можемо знайти, скільки є хлопчиків. Тут ми маємо просто то, скільки є їх разом, відняти то, скільки є, ну, дівчаток. Так, тобто маємо тридцять відняти вісімнадцять. Ну, давайте ще і це теж порахуємо в стовпчик. Тобто десять мінус вісім – два. Ну і тут два мінус один – один. Тобто хлопчиків є дванадцять. І коли вас питають про те, яку частину чогось становить, ну, щось там, ви завжди знизу в знаменнику пишете то, скільки є разом їх там, в даному випадку, да, скільки разом є дівчаток і хлопчиків, а вгорі в чисельнику пишете те, про що вас питають. А вас тут питають, яку частину учнів саме становлять хлопчики. Тому тут вгорі ми будемо писати то, скільки є хлопчиків. Ну, хлопчиків є дванадцять, а всього їх є тридцять. І все, тут така і буде відповідь дванадцять тридцятих. Хоча тут насправді можна і скоротити, але отут вам, бачите, ваша улюблена відповідь не скорочена. <laughs> Тому от вам тут дозволено не скорочувати. Хоча насправді на ен ем те такої відповіді не буде, вам треба буде її все-таки скоротити. І останнє, номер чотирнадцять.
У класі хлопців і дівчат у відношенні п'ять до трьох. Знову ж таки, записую зразу. Є хлопці, є дівчата у відношенні п'ять до трьох, значить п'ять ікс, три ікс. Так? Все. Оце в мене моментально вже записано. Далі, якщо хлопчиків двадцять, тобто мені тут хлопчики доношу їх двадцять, то скільки ж дівчат? Скільки ж дівчат? Ну, тут вже не просто пропорції. Тому що нам тут відомо, що п'ять ікс дорівнює двадцять. Значить, можемо звідси знайти, чому дорівнює х. Так, п'ять на що помножити, щоб вийшло двадцять? Ну, на чотири. Якщо х дорівнює чотири, а тут ми кажемо, що дівчаток є три ікс, ну, значить, три помножити на х, да, ми сказали, що є дівчаток. Х ми знайшли, що чотири, значить, тоді, щоб знайти дівчаток, маємо помножити просто три на чотири, і це дванадцять. І все, значить, в класі є дванадцять дівчат Г. Ура! Капець, це я встигла майже, ну, мені тут пише, що я тридцять одну хвилину веду, але мені здається, я трошки пізніше почала знімати, тому це, ну, це подвиг, це, ну, я намагаюсь швидше, щоб вас <laughs> витрачати час, та й свій. Тому ура, ми розібралися. Ну, я сподіваюся, що так, коли я так швидко пояснюю, теж плюс-мінус зрозуміло, хоча швидко ми, блін, стовпчик рахуємо тут. Ось, але, ну, у мене вже горлишко трошечки болить. Тому все, сподіваюся, зрозуміло. Якщо ні, то пишіть свої питання мені в особисті вже. І все тоді, всім пока-пока. Ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, який час ви це дивитеся, бо я це знімаю ось в нуль нуль п'ятдесят. <laughs> Все тоді, до зустрічі на заняттях. Чікс. Ой.